Вітаю вас, малята! Правила безпеки знай і в біду не потрапляй. Не катайся по перилах. Не вскочуй в під'їзд, якщо там знаходяться незнайомі люди. Не відкривай двері ключами при незнайомих людях. Не нахиляйся з балкона. Будь обережний з відкритими вікнами. Не розкидай навколо гострі предмети. Не чіпай незнайомі речі. Не їж брудні фрукти і овочі. Ніколи не дразни тварин. Не підходь до газової плити. Якщо побачиш пожежу, клич на допомогу. Будь обережним при поводженні з джерелом струмом. Не вмикай і не вимикай електроприлади мокрими руками. Не користуйся електроприладами, коли сидиш у воді. Бажаю вам, малята, ніколи не потрапляти у біду.